Лучанка Валентина Мазурик втратила зір 2008-го, а згодом ще й слух.
Думаю, я от в'яжу і я уявляю, кому воно має піти.
В'язати рукавиці солдатам, каже, спонукав син, який 4 роки служив у батальйоні імені генерала Кульчицького Нацгвардії України. Жінка розповідає, декілька місяців вчилася працювати з нитками та спицями.
Ну, почала вчитися в'язати, а там, думаю, щось придумаю. 10 місяців в мене пішло на те, що я більш-менш впевнено вже могла тримати в руках <laughs> це знаряддя. Що ж в'язати? Що треба? Думаю, ноги і руки треба захистити. Не було таких, хто мені міг би показати, як це робиться. А придумати не можна було. І тоді мені просто випадково потрапила ця рукавичка. Як вона в квартиру попала, я не знаю. 20 пар зробила, подзвонила синові. Ми всім забезпечені, нам нічого не треба. А я кажу, а такі рукавиці. Ой, каже, я бачив в Закарпатті бабусі такі носили навіть літом, щоб руки не мерзли. Кілька пар, якщо можна.
Жінка розробила свою модель рукавичок.
Я кажу, більше, а я вже прорахувала все.
Каже, працює щодня, аби зв'язати пару рукавичок, витрачає до 12 годин. З настанням зими передає в'язані рукавички на схід захисникам України.
Наші хлопці вирушають і вони будуть однозначно корисні. Вона передала для початку 50 пар рукавиць, але сказала, якщо потрібно буде надалі, ми можемо ще в неї замовити. Хлопці наші вже рукавиці отримали і попробували їх, як то кажуть, в ділі. Зараз триває ще активно на сході підготовка до зимового періоду. Хлопці заготовляють дрова, облаштовують свій побут, тому ці рукавиці їм якраз в пору.
Від бійців Національної гвардії України дякую вам, Валентина Михайлівна, за вашу роботу. Рукавиці, які ви в'яжете, гріють не тільки руки. В них я відчуваю затишок та домашнє тепло.
Волонтерка до кожної пари рукавиць кладе ще листівку з побажаннями для військових.
Я написала, хай зігріються взимку ваші руки й серця, оберегом хай будуть рукавички бійцям. Перемогу здобудьте і забудьте про втому, повертайтеся швидше, всі здорові додому.
Від волинської волонтерки військові отримують ще й сушені яблука і груші. Петро Юровчик, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.